Прийди, прийди, весно! Прийди, прийди, красна! Прийди, прийди, весно! Весна, весна, весняночка, прийди до нас, паняночка, та прийди до нас, паняночка.
Весна прийшла. Перезимували. Ти хто? Дівчинка чи фея?
Я Леля, донечка богині Лади.
Я не чув про таку.
Лада – язичницька богиня. Їй поклонялися древні слов'яни. Вірили, що вона захистить кохання і сімейне щастя.
Ви так давно живете і вас ніхто не бачив?
Давно живемо і будемо вічно жити. А тепер доганяй! Запихалась, колюче звірятко, відпочинь. Я маю сказати, що тобі симпатизує Кася з Луцька.
Вона ж маленька.
Вже виросла.
Кася гарненька, на сонечко схожа. Де вона тепер?
Їхня родина на село перебралася.
А тебе я ще побачу?
Ми з мамою буваємо у вас на Волині кожної весни. Землю квітами встеляємо, усім звірятам і пташечкам пару знайти допомагаємо.
Яка ти розумна.
У нас всі такі. Підемо дівчат послухаємо.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ворожу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ворожу, то в калину. Кривого танцю вести, як з барвінка вінок плести. Ой, то вгору, то в долину, ой, то врожу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то врожу, то в калину. Ми кривого танцю йшли, кінця йому не знайшли. А кінець йому знайдемо, та й додомоньку підемо. Ой, то вгору, то в долину, ой, то врожу, то в калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то врожу, то в калину.
Леля! Леля! Зникла. Леля! Красуня, богиня, чарівниця. Про Касю розказала і про мене, певно, здогадалася. Кася мені давно люба.
Ж, ж. Не журись, Фосю, не журись, козаче, нехай твій ворог плаче. Ж, ж.
Як мені не журитися? Леля зникла. Тепер ніхто не допоможе Касю знайти.
Будеш сидіти, то ніхто не допоможе, а як підеш, то щастя знайдеш. Ж, ж, ж.
Твоя правда. Піду на село своє сонечко шукати.
Тітонько Уляно, чуєте? На завтра штормове попередження передають. Поспішайте до своєї хатинки.
Добре, добре. Дякую, чую, не зовсім глуха. Фосю, ти? Добрий день.
Добрий день.
Я чула, ти за Касею йдеш?
Правильно чули. Може, підкажете, де зараз Кася живе?
Далеко вона живе, за сосновими лісами, за оконськими джерелами, за великою водою й кам'яним мостом. Тобі зараз туди не добратися. Почекай тижнів два-три, поки весняна повінь спаде.
3 тижні? Я вже хочу бачити Касю.
Ну, дивись, я тебе попередила. Дорога небезпечна.
Дякую за попередження. Я буду обережним.
Пуголовки маленькі. Ой, скільки вас тут! Мовчите? А як хвостик відпаде і вийдете на землю, то так заквакаєте, що й годі вас переслухати. Леля? Напевно, вона мені привиділась.
Ж, ж, ж. Привиділось, не привиділось. Не привиділось, привиділось. Ж, ж, ж.
Ліс закінчився. Ось вже й оконські джерела. Залишилося тільки велику воду подолати.
О, привіт, кавалер! До Касі зібрався, а ласти купив.
Тьох-тьох-тьох-тьох. Фосю, ну що ти надумав? Схаменись, у цьому році повінь велика, всі кладочки позмивала. До великого кам'яного моста дорога не близька. Їжачки не вміють добре плавати.
Я спробую. У мене теж чотири лапки є, як у тебе, дорога Жанна. А у вужів їх зовсім нема. Але подивись, які вони гонорові.
Закоханим говорити, що у ступі воду колотити. Але хай тобі пощастить до мосту дійти.
Дякую, я дійду. Ой-ой-ой, як холодно і мокро. Ой-ой. Та хіба я боягуз? Вперед, Фосю, вперед.
Світ не бачив. Куди він поплив? Це неможливо. Ходи, переживай за нього. Як допомогти, ніхто не знає. Хмари чорні небо заступили, дощ накрапає. Хіба, може, людей попросити, щоб підстрахували?
Дивина, куме, їжаки плавати почали.
Може, допомогти йому. Негода насувається, хвиля велика піде.
Нічого робити не треба. Вітер вщухне, хвиль не буде. Фося хоробрий, а серце в нього добре. Таких матінка природа поважає. Леля теж про Фосю подбає. Вона весь час поруч з ним всю дорогу.
Ух ти, Фося пливе! До Касі поспішаєш?
Поспішаю. І звідки ви все знаєте?
У матінки природи служба інформації завжди відмінною була.
Я вітаю тебе, Фосю. Ти подолав непросту дорогу. Молодець.
Наша сім'я вітає тебе. Сміливий вчинок.
Дякую. А міст далеко?
Так ось він, поруч.
Великий кам'яний міст. Невже я зміг? Я так боявся. Привіт, пухнастий.
Привіт. Звідки знаєш, як звати?
Неважко здогадатися. Допоможи, будь ласка, подружку знайти. Кажуть, вона тут живе, Касею звати.
Так ви ж на одному місці довго не можете всидіти. Була вона тут, але вже, напевне, пішла. А може, і спить. Білий день на дворі. Їжачки завжди вдень сплять. Зачекай, слід візьму. Сліди ведуть на обійстя дідуся Геніка. Це через три хати.
Дякую, ти справжній професіонал.
Кві, кві, кві! Матусю, бабусю, рятуйте! Колючки Ходячі колючки, рятуйте!
Хто дитину ображає?
Наробили репету, малих розбудите.
Даня, йди додому. Чи ж тобі тут трави бракує?
Я романтику люблю.
Чужа собака заскочить в город, буде тобі романтика.
Мяу, мяу, мяу. Річка холодна, мама. Не можу бити з лисички.
Не нявкай, будь ласка, роби, як я, і все буде добре.
Мамо, тут якийсь колючий клубочок. Його боятися чи ні?
Це їжачок Фося. Запрошую його до нас на обід. Хай молочком поласує.
Чуєш, колючий клубочок, їжачок Фося? Ми тебе запрошуємо молочка спробувати.
Дякую, дуже смачно. Та я не голодний. До побачення.
До побачення, Фосю.
До побачення, Фосю.
Мяу, мяу.
Добрий день, шановна міс. Я бачу, ви не місцева. Як почуваєтесь?
Hello, я з Америки. Живу у хорошій сім'ї в сонячній луцькій квартирі. Всі мене люблять. Ось привезли село показати. Сонячні ванни тут приймаю. Маленький waterpark для мене змайстрували.
Я радий, що міс з-за кордону у нас так добре живеться. Хай вам і надалі щастить.
Bye-bye. See you later.
О, мати рідна, ви хто такі?
Ми найбільші у світі птахи, африканські страуси.
Я що, вже до Африки дочалапав?
Та ні, ти на Волині. Просто нас фермери сюди привезли.
Нам подобається. Перший раз в житті сніг побачили, купалися в ньому. Травичка тут соковита, солоденька.
Ну й ну, відстав я від життя, відстав. Раніше страуси тільки в зоопарках жили, тепер їх розводять як простих домашніх птахів.
Мурасю, яких гостей намиваєш? Ні ми, ні наш господар нікого не чекаємо.
Гість мусить бути, я так відчуваю.
Хіба що твій якийсь там кавалер?
Може, й кавалер, але не мій.
Шановна леді, підкажіть, будь ласка, це подвір'я дідуся Геніка?
Так, юначе, так. Вам господар потрібен. Він біля вуликів порається, рами доставляє.
Дякую, я розберусь.
Ну ти глянь, і справді гість. Фосю, пограєшся зі мною? Пограйся, ну пограйся зі мною, пограйся. Пограйся.
Вибач, Фелімоне, я поспішаю.
Знаю я, куди ти поспішаєш. Я її сьогодні біля квітника бачив. Ти на пеньок залізь, так видніше буде, і поклич її.
А ось за це дякую. Касю!
Фося, хіба так буває?
Касю, я лечу до тебе. Касю, доброго дня тобі.
Фося, добрий день! Як я рада тебе бачити! Як ти живеш? Де ти тепер? Ми чули, ти став знаменитим.
Я, Касю, тебе шукаю.
Правда? Я мріяла про нашу зустріч. Тільки ти звик серед людей жити, а я тишу люблю.
Я з тобою хоч на край світу піду.
Це далеко. Давай краще на край Волинської області, туди, де вранці сонечко у воді купається, золотими промінчиками землею обнімається.
Значить, до національних природних парків Волині. Я згідний. Можливо, ми там і матінку природу зустрінемо.
Фосю, я так тебе чекала, так чекала. Як ти мене знайшов?
Мені серце підказало. А ще навесні я зустрів маленьку чарівницю Лелю. Вона вміє думки читати і всім закоханим допомагає.
Залишайтесь тут. Господарі раді будуть. Ви такі чемні, нікому шкоди не приносите.
Не тримай їх, нехай мандрують, поки молоді, щасливих стежинок. А захочете повернутися, ми будемо раді.
Які сміливі, які відважні їжачки!
Добрий день, мої любі!
Добрий день, матінко природа.
Фосю і Касю, вітаю вас. Рада, що знайшли один одного. Бачу, у ваших серденьках кохання цвіте. Це найкращий цвіт на усій планеті. Оберігайте і шануйте його.
Ми такі щасливі. Дякуємо, матінко природа, за життя, за добро, яке ти усім даруєш.
Все, що комусь віддаєте, вашим буде, до вас і повернеться. Щастя вам, мої любі, щастя!